БІОХІМАКТ безпосередньо це дистриб'ютор хімічної сировини виробництва Clariant. Тому ми постачаємо безліч компонентів, які призначені для створення рецептур, для створення готового косметичного продукту. Сьогодні буде доповідь на тему виклики сьогодення для косметичних засобів, які стоять саме на часі. Це буде про ефективність, технологічність. Будемо ми також чіпляти тему позитивізму та мінімалізму у виборі саме косметичних засобів. Мені здається, що на часі зараз основна вимога – це збільшити позитивний настрій кожного українця. Кожен, як я буду казати, шукає джерело своє. Але можна і косметичним засобом підвищити настрій. Тому я буду презентувати активи, які дійсно дієві, які можуть це зробити, які можна наносити і відчувати ефект, можна радіти і підіймати саме самооцінку свою. Добрий день! Дуже рада вас всіх бачити, дуже багато знайомих облич. Ця доповідь буде створена задля того, щоб, чесно кажучи, нагадати про себе. Можливо, хтось про нас не знає. Я передбачала, що, можливо... Мікрофон? Так краще? О, дякую вам. Давно вже не виступала перед аудиторією, тому вибачте. Я передбачала, що, можливо, будуть повітряні тривоги чи ще якісь перепони, тому я дуже прошу відкрити презентацію для того, щоб ви змогли просканувати ку ар-код і паралельно зі мною відслідковувати мою доповідь. Можливо, буде не все видно, можливо, не все чутно, тому я думаю, що так буде логічніше і правильніше. Якщо вам не важко, збільшіть трішечки тут на початку не сто тринадцять, а трішки більше зробіть, щоб всі змогли просканувати ку ар-код. А, а поки ви скануєте... Вище підняти. А поки ви скануєте ку ар-код, нагадую, ще раз, мене звати Ірина, я представник компанії БІОХІМАКТ. Ми є офіційними дистриб'юторами виробника Clariant, європейського виробника.
А больше нельзя его сделать?
Постачаємо безліч компонентів, як для косметичної хімії, побутової, агро, лакофарби.
Ну вот там вот тут вот подвинуть. Ну пусть он останется, чтобы они Q R-код сканировали.
Серед косметичних засобів,
Вот давай, на весь экран его сделай.
я думаю, ви в курсі, що у нас є і пари, і консерванти дієві, і бустери до них, і модифікатори реології,
Где он? А мышка не работает? О, вот так вот сделай.
А можна його вивести на весь екран, будь ласка?
і...
Бо щось не
А якщо вам не складно, може ви так дружньо передній ряд передаси цю естафету на задній?
Сейчас, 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 вот увеличиваю, увеличиваю.
Так, а вже ж, а вже ж. А вже ж, а вже ж, а вже ж. Я просто думала, щоб зручніше було відслідковувати, тому що там будуть також активні посилання, за якими ви можете перейти і подивитися більш докладно про ті, ті чи інші компоненти, про які я буду доповідати. І ми будемо з вами синхронно працювати разом. Я дуже хочу також поважати час кожного з вас, тому буду намагатися говорити доволі швидко. Якщо я щось не встигну, так само ви зможете подивитися в презентації. Там все занадто зрозуміло, я намагалася відтворити все на слайдах. Якщо щось не вийшло, вибачте, може ми будемо продовжувати і розпочинати. Тема доволі складна. Це вимоги з сьогодення. Сьогодення щодо компонентів, задля того, щоб залишатися в тренді, ми разом з Clariant, разом перевіряючи певні джерела і отримуючи від вас запити, виділили чотири основних вимоги. Почнемо ми з технологічності та екоекономічності пропозицій. Я хочу наголосити, що компанія Clariant разом з Plant Advanced Technology розробили низку активних компонентів, які є дуже дієвими, є інноваційними і, головне, вони мають науково підтверджену ефективність. Це стало можливість, можливим за допомогою Plant Milking Technology. Вибачте, українською мовою перекладати не буду, бо звучить дуже смішно. Щодо доїння рослин. Це запатентована інноваційна технологія, при якій рослини культивуються в аеропонних, тобто без ґрунтових умовах, коли є завжди доступ до коріння, коли є можливо доцільно його дослідити. Ця технологія має низку переваг. Це перше, екологічність, про яку зараз всі говорять, яка стоїть на першому плані зараз для всіх. Це дійсно постійний біоконтроль процесу, це рециркуляція води. Як на минулому слайді було зазначено, це на дев'яносто відсотків дозволяє скоротити використання водних ресурсів порівняно з ґрунтовою культивацією рослин. Це невеликі рослинні ресурси, це невеликі ресурси безпосередньо площ ґрунту, на якому вирощуються рослини. Це збереження життєдіяльності рослини. Також зазначаю, що від трьох до восьми разів можна збирати врожай. Це постійна робота, постійне дослідження саме цього коріння. Це, як я вже казала, це повна відстежуваність від е, насіння до вже готової рослини, до вже активного компоненту, який ми утворюємо, відтворюємо. Ну і головне це, що відсутність шкідливих хімікатів під час вирощування і можливість стимулювання саме цього коріння. Як я вже й казала, ми будемо з вами розглядати хімічні компоненти на прикладі рецептур. Я чому попросила вас відсканувати ку ар-код, щоб ви дійсно зараз з телефону змогли більш доцільно все передивлятися. Це ніжний, дуже такий з чудовою реологією крем, який наноситься під очі. Його чудова сенсорика після відчуття забезпечується продуктами торгової марки Plantasense. Багато хто з вас вже знає, це і емульгатори, і емоленти, і навіть активні компоненти серед цих торгових марок є. Ну і добре всім відомий наш Aristoflex. Це модифікатор реології, який дозволяє створити дуже стійкі системи, стійкі, стійкі з великою кількістю масел, з ойл-фільтрами, з барвниками, з пігментами. Якщо стоїть задача відтворити зараз дійсно набагато натуральніший продукт, то я прошу вас перейти за силочкою саме на Aristoflex EcoTem. Це біодетергуючий е, полімер, це модифікатор реології, який е, нічим не гірший за інших наші Aristoflex. Він е, має доволі вже екологічний профіль, він на спіноза-гамма основі. Тому прошу, будь ласка, нагадую, що готові завжди передавати зразочки, готові завжди комунікувати з вами. Будемо раді за ваші відгуки щодо введення в систему саме цих продуктів. Ну і головне, це ми будемо зупинятися зараз на активах. Активах, які якраз створені за технологією Plant Milk Technology, і які дійсно мають підтверджену ефективність. Це перший з них, це Rodness Awake. Він, як я вже говорила, отриманий за тією ж технологією, він отриманий з коренів батату, це солодка картопля. Ця, цей екстракт дуже багатий на ефіри декафеїлхінату, і саме він допомагає зменшити темні кола під очима, зменшити судинну сітку під очима, зменшити пігментні п'ятна, зменшити набряки. Дійсно, все це підтверджено клінічно, тобто при використанні даного продукту ми бачимо, що Пружність шкіри, яскравість шкіри, вона стає більшою, що почервоніння та набряки значно зменшуються. Також цей актив був відзначений багатьма нагородами, не тільки за, повторюсь, технологічність і інноваційність створення даного активу, а ще за його ефективність. Наступна у нас вимога – це мінімалізм за рахунок функціональності компонентів. Вже було, ну, відмічено, що багато споживачів стають вже більш свідомими щодо своїх вподобань, звичок. Вони е, прагнуть до зменшення рутинних дій, до зменшення кількості баночок на своєму столі, е, до зменшення кількості сировини у себе на виробництві, е, до того, щоб е, вже ставало все більш прозорим і зрозумілим щодо для безпосередньо споживача. Ось, наприклад, третина е, жителів Великобританії, споживачів Великобританії, вони обирають багатофункціональні засоби. Так само Beauty and Personal Care в Китаї, е, вони також вибирають за концепцією про мінімалістичний стиль життя. Ну що ж вже казати про нас, про українців, які дійсно деякі ритуали свого життя або ну, залишають зараз е, недоторканими, скажімо так, які е, забувають про них через брак е, можливостей, часу е, або навіть настрою. Тому бажано, це я все веду до того, що бажано створювати більш е, такі унікальні продукти, які містять функціональні, дійсно дієві компоненти, зменшувати додаткові дії, які потребують або у використанні цих активних інгредієнтів, або вже ж у використанні саме готових продуктів. І це має бути максимальна прозорість маркетингу, бо саме маркетингова частина відображається на етикетці кожного з виробників. Тому вже більше ніж чверть світових компаній саме притримуються цієї тенденції. І зараз демонструю легкий, прозорий серум, сиворотку, який так само створений на нашому модифікаторі реології Aristoflex Silk і ще Хостоцерін ем сі пі. Це ще один з модифікаторів реології, який з'явився під час ковіду, який чудово загущує саме спиртові розчини, але і застосовується в багатьох інших рецептурах. Тому ми також тут звернемо увагу саме більше на активи. Ну, також прошу не забувати і про консерванти, які ми демонструємо, які ми постачаємо, але зараз саме про активи і про їх технологічність.
Rootness Energize, знов Plant and Mineral Technology. Це екстракт саме коренів люфи циліндричної. Він багатий на бріонолову кислоту, що стимулює метаболічні наші процеси. Він відновлює колагенові та еластичні волокна. Він збільшує тонус шкіри і зменшує їх зморшки, зменшує гусячі лапки. Саме при додаванні одного відсотку даного продукту було, було помічено, що через шістдесят два дні пружність, тонус і еластичність більше ніж на двадцять відсотків зростають. Тобто, прошу зазначити, що багато з активних компонентів мають космос-сертифікацію і дійсно є in vivo, in vitro and clinic дослідження. Наступний продукт – це Галактинол Advance. Це біоміметричний засіб. Хочу пояснити, що таке біоміметричний. Це, скажімо так, імітація, відтворення безпосередньо якихось процесів. Наприклад, на даному прикладі це процес рослини, який може відтворити своє життя, може продовжувати своє ефективне життя після того, як пережив складні умови. Так само і з цим активом він допомагає відновити сяйво шкіри, він допомагає зменшити так само набряки, роздратування безпосередньо шкіри, збільшити зволоження завдяки підвищенню активності ферменту, що синтезує гіалуронову кислоту. Тобто він намагається допомогти нам подолати стрес, який дуже сильно відображається саме, саме на стані нашої кожи, на стані нашої шкіри. Так само він чудово підійде в засоби сонцезахисні, тому що він як додатково до всіх фізичних, хімічних фільтрів буде також сприяти захисту нашої шкіри. І, мабуть, такий, ну, для мене дуже цікавий тренд – це персоналізація. Як ми бачимо з гістограми, що більше половина споживачів в усьому світі віддають перевагу товарам, які створені саме для них, які створені саме з подоланням їх проблем, з вирішенням їх проблем. Ну, наприклад, сьогодні, коли всі прокинулися, можливо, всім хотілося якогось такого чуда-крему, який би подолав пережити безсонну ніч.
Но он писать не будет. Ну, можно попробовать.
І щоб було, був кращий вигляд, скажімо так. То цим переймаються більше міленіали, це безпосередньо покоління іксів, але сьогодні піде мова про зумерів.
Тому що це підлітки, це покоління зростаюче, це наше продовження. Їх дійсно з кожним роком стає все більше і більше. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік їх стало на чотири відсотки більше. І с-, і ця цифра складається одна ціла три десятих мільярда, що становить, ну, вже більше шістнадцяти відсотків світового населення. Тобто не звертати увагу на потреби саме цієї категорії населення ми не можемо. Вони, е, активно вже починають, е, вибирати якісь засоби, персональний захист, е, по, по, по догляду за собою. Вони вже більша половина мають, е, якісь ритуали по догляду за собою. Ну і багато хто, е, вже готовий витрачати, е, якісь свої кошти на покупки, серед яких і косметичні засоби. Це стосується, чесно кажучи, не тільки дівчат, але й багатьох хлопців. Вони стикаються з величезною кількістю викликів. Це зміна, яка відбувається, ну, природня зміна, вони зростають. У когось буває надлишок себуму, у когось не вистачає, дефіцит цього себуму. І це викликає або вразливість, почервоніння, свербіж шкіри, або, наприклад, розвивається акне, висипи, лупа. Тобто ми маємо максимально передбачати ці проблеми і вже створювати такі продукти, які будуть допомагати їм ставати більш впевненими в собі. І ще підлітки починають там голитися, починають експериментувати з дуже агресивною косметикою, чи фарбуються, чи то татуаж, чи ще якісь інші агресивні компоненти. Тобто головна задача стоїть для ем, виробників саме косметики цієї, для зволоження, це зволоження та захист. І розглянемо дуже цікаву, дуже е, таку незвичну е, е, саме форму по, е, для вмивання, скажімо, для того, для подачі навіть вона дуже цікава, тому що це куб, який одночасно і е, миє, одночасно і зволожує, і захищає. Саме е, зволожуючими компонентами в даному, в даному, в даній рецептурі є Берака Мурумуру Батер. Можливо, ще хтось не чув, компанія Clariant нещодавно також придбала ще один концерн бразильських активів під назвою Берака. Там є величезна кількість батерів, масел, каолінів, різних інших активних речовин, то Барака Мурумуру чудовий по сенсориці саме батер, він не залишає після відчуття такого жирного, як деякі батери, не окиснюється. Про плантасен сквален рослинного походження, ну, я думаю, ви також вже чули, про косметичні воски, про емульгатор. Хочу також зазначити, що у нас є чудовий емульгатор аш пе тридцять, він такий самодостатній емульгатор. Можливо, можливо, він може використовувати в системах самостійно, особливо в кремових групах. Це дуже зручний у використанні продукт. І знову ж таки, ми будемо говорити про захист. Захист саме в таких системах забезпечують активи. В даному прикладі це Біодетокс та Мультіекс Псас. Ну, все ж таки, ще раз, не переходжу на інший слайд, тому що дійсно це дуже цікава текстура, це приємна сенсорика. Якщо дивитися на цей склад, він ще, компоненти мають дуже високий індекс відновлення вуглецю. Тому, будь ласка, хто має можливість таке відтворити, будемо дуже вдячні подивитися і протестувати. І далі ми говоримо про чудо-актив. Це антиоксидант. Це можна навіть сказати, як тут написано, коктейль антиоксидантних засобів, які складаються з цитрусових, з алої і з брокколі екстрактів. Він дозволяє очищувати шкіру, він дозволяє доглядати, дуже розумно доглядати за шкіру. І цей актив можна додавати в повний етап по догляду. Тобто це і змиваюча косметика, і кремова група. Тобто він чудово йде в тонізуючі компоненти, в тоніки, в пінки для вмивання. Він контролює вироблення себуму. Він також звужує і очищає пори. Він м'яко дуже відшелушує саме ороговілі лусочки. Тому в нього є також доказова база, яка підтверджує, що ну, його використання максимально добре е, буде відображатися на стані шкіри. Я все це не проговорю, тому що я думаю, ви самостійно зможете прочитати, подивитися і переходити за посиланнями, де є всі ці доказові бази.
А, наступне це мультіекспсасн. Це, мабуть, мій найулюбленіший компонент. Він вже доволі довго у нас, він ще до часів ковіду з'явився. Це комбінація сіми рослинних екстрактів. Кожен з них по окр-, по окремим частинкам дуже гарно впливає на стан шкіри, але вони працюють ще в синергії, тобто яка дозволяє заспокоїти шкіру, зменшити еритему та свербіж, які дійсно у підлітків дуже часто бувають, це і навіть викликаний атопічним дерматитом. Якщо розробляються якісь безпосередньо такі продукти, то прошу на нього звернути увагу. Відновлює і зволожує шкіру. Так само має Космос, Екосерт, має всі сертифікати і має підтверджувальну базу. І останній, остання вимога, останній виклик – це позитивізм. Мені здається, що це нормально, що кожен з нас намагається підтримувати свій рівень позитивності як любими можливими способами. Для когось це там піти на прогулянку, для когось зустрітися з друзями, для когось це просто використовувати дієвий засіб по догляду за собою. І це чудово, коли ми можемо знайти цей інструмент, перебувати в гармонії з собою, підіймати якось відчуття задоволеності, і це підіймає наш емоційний, духовне благополуччя і покращує, покращує нас і ну, допомагає любити себе більше. І через те, що дійсно є в цьому потреба, через те, що е, споживачі готові інвестувати в засоби, які м, забезпечують емоційний підйом, то мені здається, що й треба створювати такий позитивний, позитивний саме продукт. Демонструю останні розробки Clariant. Це водний гель-стік, це легка, дуже нежирна текстура. Він наноситься в будь-який зручний для вас час. Це може бути як додатковий догляд після основного догляду, після основної рутини своєї доглядової. Ви можете його наносити впродовж дня, десь надвечір чи зранку. І він дійсно забезпечує приємні післявідчуття, ви дійсно бачите ефект. Ну, я не кажу, що були просто запити, що це миттєвий. Ні, все воно пролонговане. Треба його використовувати певний час. Прошу також звернути увагу, що всі активи, які ми пропонуємо, вони не дають Одразу вам максимального ефекту на другий день використання. Ні, це систематичне використання, яке потім дійсно ви побачите у дзеркалі. Тобто тут ми також будемо говорити про активи, які дозволяють нам відчувати себе позитивніше. Збиваються наші циркадні ритми. Ви вже не раз про це чули, ви знаєте, що це в дві тисячі сімнадцятому році навіть була Нобелівська премія за ці циркадні ритми також надана. І це бециркадін, який з екстра... є екстрактом саме рослини леспедези, це, чесно кажучи, рослина бобового походження. Вона допомагає регулювати ритми оновлення клітин залежно від часу доби та допомагає синхронізувати власні циркадні ритми. Цей актив регулює основні біологічні цикли. Він також допомагає детоксикувати шкіру, зменшити ознаки втоми і підвищити тонус. Має безліч нагород, має безліч доказових баз, тому, будь ласка, можна якось трішки підняти його? Ну, я розумію, що на таких маленьких картинках не дуже сильно видно, але при збільшенні дійсно набряки під очима, ознаки втоми, а також цей продукт чудово підходить в косметичні засоби, які слід використовувати перед вживанням, надмірним вживанням гаджетів, які випромінюють якраз синє, випро... синє світло. Тому зверніть на це увагу. І останній наш актив, про який я буду зараз говорити, це Rootness Mood Plus. Це так само створений актив за технологією Plant Milking. Це екстракт родовика лікарського, ну, це нашою звичною мовою. Тому він імітує вплив сонячного світла. Пояснюю, ми зараз всі перебуваємо з вами в приміщеннях. Доволі рідко стали виходити на повітря, доволі рідко стали бачити сонечко. Тобто у нас вироблення вітаміну Д значно скорочується. Він допомагає, він знаходить шляхи, щоб саме цей вітамін Д краще вироблявся нашим організмом. Ну, і ми знаємо, що завдяки цьому рівень серотоніну та меланіну у нас під, підвищується, мелатоніну, вибачте, підвищується. Тобто він, так як наслідок, дійсно покращує наш настрій і забезпечує такий розслаблюючий ефект. Прошу також роздивитися всі наукові підтвердження. Я також хочу нагадати, що наша команда, команда з менеджерів, які є всі хіміками, завжди готові вам допомогти в розробках, в базових рецептурах, в наданні зразочків, наданні повного пакету документації. Коли ж ми сьогодні говорили про сертифікацію, я думаю, вона точно буде не зайвою. Так само це наша команда не просто про надання сировини, а про надання дійсно людяності, надання цікавих фактів, надання цікавої інформації, надання вчасного надання всієї інформації, зразочків і завжди технологічна підтримка. Думаю, більшість з вас знає наших менеджерів, це Анастасію, Катерину, Євгена. Тому, будь ласка, будемо раді, звертайтеся, якщо є якісь у вас питання.